Перше в нас є профілактика папіломавірусу, далі первинка.
Угу.
Зміни до програми.
То два питання, так?
Доброго дня.
Добрий день. Так, прошу, говоріть.
Доброго дня, мене звати Юрій Гавриш, я є медичний директор центру, ну, Городоцького ЦПМСД. У нас винесені до сесії, тобто є дві пропозиції, це на 250 тисяч гривень і на 190. 190 тисяч гривень це є для закупівлі 100 доз вакцини від папіломавірусу, тобто від раку шийки матки, шляхом вакцинації на 2025 рік. Тобто це є згідно програми профілактики затвердженої.
Угу.
Тобто ми хочемо ще, ну, у нас є дітки, яким ще треба дощепити другу дозу, їх є.
Угу.
Тобто діток є, на щастя, більше виявилось, ніж ми думали, тому
А скільки тих дітей є зараз?
100 доз це буде, є на другу 50, тобто вакцина 100 доз, ну і ще зробимо перше, якщо от, всяк би хтось захворіє, люди можуть і від...
Угу. Угу.
Тобто першою вакциною є провакциновано 50 діток.
І ні, провакциновано, я вам зараз так, ну, провакциновано більше,
Вже, так? Чи?
Не можете.
у нас 200 з чимось вже діток, дівчаток
Ага.
Ага, 200 з
Ага.
провакциновано.
чимось.
Це ми продовжуємо вже цю програму, ми ще минулого року її мали, ще на початку цього року, бо це вона була перехідна, ми її почали в кінці 24-го, вона перейшла на перше півріччя 25-го, тобто ми дощепили, потім ми знову брали вакцину, прощепили, і тепер знову будемо закупляти, щоб бо там між дозами півроку потрібно інтервал між першим і другим щепленням.
А, це продовжує. Угу.
Угу.
Тобто 9-14 це фактично у нас школа, так?
Так, це дівчата ну, так якби такого пубертантного віку, воно, ну, згідно інструкції до вакцини всіх норм, вони робляться і в пізнішому віці, але там вже потрібно 3 дози вакцинувати, але не, ну, тобто, щоб досягти ефекту.
Школярі.
Тому вигідніше в 9-14, щоб 2 дози, ну, це дешевше, бо вакцини менше купляти і...
Ну, а нема таких, які, скажімо, я не хочу вакцинуватись, відмовляються?
Дивіться, на жаль, такі люди є всюди.
Я думаю, що є багато.
Я теж так вважаю.
Так.
Вони є, вони будуть, вони нікуди не дінуться. Але ми все-таки, ну, наші завідуючі, наші працівники, медичні, сімейні лікарі, педіатри, ми їм пояснюємо. Також зараз ви знаєте, що є оцей місяць жовтень, це є рак молочної залози. Ну, тобто ми будь-які можливості там інформуємо їх, для чого ця вакцинація робиться. І особисто я, наприклад, наводжу приклади західних країн, де, ну, ці вакцинації навіть ніхто не обговорює, їх роблять. І, ну, пояснюю, що в календарі її немає.
В календарі щеплень це її нема.
Так, так, вона є.
За кордоном є.
За кордоном є. В нас також, якщо це відбудеться, то з 1 січня будуть зміни до календаря щеплень, тобто і цю вакцину, ну, вони планують, хочуть зробити її в календарі щеплень.
Внесуть.
Не знаю, як їм це ну, чи вони це зроблять, чи не зроблять, ми не знаємо, але знаю, що нашу Городоцьку громаду навіть згадували в інших інтерв'ю, давали, що ми, ну, швидше, певно, одні з громад, які запровадили цю вакцинацію.
Проводять вакцинацію. Угу. Угу.
Мгм. Добре, то.
Також 250 тисяч це є медикаменти та перев'язувальний матеріал, тобто це для закупівлі пелюшок, калоприймачів, підгузників, тобто іншого інвентарю. Все по постанові 1301. Тобто Городоцька територіальна громада і ми забезпечуємо пільгові ці засоби, індивідуальні засоби реабілітації пацієнтам. Чому ще потрібні кошти? Тому що, якби це не звучало прикро, пацієнтів з кожним днем збільшується. Також люди перепроходять, поновлюють ІПР-ки і, наприклад, в старій ІПР було на 30 памперсів в місяць, а в новій пишуть 60, інколи навіть може 120. І ми мусимо так видавати, тому що інакше люди будуть, пишуть скарги, тим більше нові пацієнти додаються, ми кожного разу робимо перерахунок, і це вже ми розрахували до кінця року. Також там будуть калоприймачі, це вже онкологічні хворі або з іншими захворюваннями. І такі вироби медичного призначення, вакуумні пробірки, це для нашої лабораторії, тобто яка знаходиться в місті Черляни, для цих гемоаналізаторів, вони для того, щоб проводити 32 тисячі пацієнтів, тобто загальні аналізи крові, без яких ми теж, на жаль, не можемо працювати. Ну і до них знову ж таки серветки спиртові, пластирі дитячі, це ж якраз для вакцинації, ланцети. І особливим є ще мішки амбу і плівки клапан для проведення серцево-легеневої реанімації. Тобто кожного року, на жаль, до нашого так би первинних медичних гарантій, тобто НСЗУ, вони виставляють кожного року якісь нові вимоги, без яких, наприклад, без цих клапанів, без амбу ми не зможемо просто підключити з ними, укласти договір. Воно у нас мусить бути, як би ми цього не хотіли.
Мгм. Добре.
Все окей.
250 і 190 разом. Так, добре.
Все.
Ну, за, так,
Угу.
Дякую,
Дякую.
підтримую.
дякую, до побачення.
А тут ще треба поміняти. А, ми можемо поміняємо тоді.
Ніканору.
Так, Никанорова.
Угу.
Добрий день.
Добрий день.
Тут 90 у нас що тут вже безконечно.
А ми просимо внести зміни до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Городоцька лікарня». А саме, значить,
Ну, все почекай.
на виплати стимулюючого характеру просимо спрямувати, орієнтовно це буде 210 тисяч гривень, а це, власне, є на 3 місяці для виплат стимулюючого характеру преміювання членам ВЛК. У нас була нарада з представниками ТЦК, і члени ВЛК перебувають під постійним, а це воно є
Де те питання було?
Молодчинка, ну.
пункт 4.
Забув, що то навіть
Четвертий пункт, так. Якщо до четвертого
Так, пункт
хто там
пункту. Добре,
4.
дзвонив, то я не знаю.
добре.
Ага.
Та тільки то, що там дві суми вказано, бо ми перекидки з програми робимо. Це разом виходить на суму 210 тисяч гривень. Ну і членам ВЛК дуже є складно працювати, бо вони весь час під тиском працюють і з боку пацієнтів, і з боку ТЦК, і з боку, ну, тобто весь час за кожного чоловіка йде весь час якась боротьба, і іноді психологічно вони не витримують того, і працювати сильно, не в сильному захваті від того, що вони змушені працювати там в тій комісії. Тому десь, щоб їх трошки заохотити до тої співпраці, ми напрацювали таке рішення, була у нас така велика нарада, щоб їх трошки допомогти фінансово. Приблизно це вийде на руки десь в районі 4 тисяч лікареві ВЛК, 4-5 тисяч.
То одноразово, так? Чи ні? Чи то там постійно?
Це буде щомісячно, поки що ця сума це є до кінця року, 3 місяці до кінця року.
Що? Угу. Угу.
А
Тобто
А до того вони взагалі не.
взагалі лікар скільки отримує?
лікар має, цей лікар ВЛК, він так само отримує, як і звичайний лікар.
Цей лікар ВЛК, що ви розказуєте?
Тобто ми йому по постанові 174 дотягаємо до 20 тисяч, але якщо він ще має вислугу, якісь інші надбавки, то може отримувати більше.
Ага, треба шаблон дати?
Ну, у нас члени ВЛК отримують доплату за напруженість і складність у роботі, але це дуже невеликі виплати, це в районі тисячі-двох тисяч гривень.
Без питань, без питань. Зараз кидаю на цей номер. Без питань. Ну, два мене потягне, ви пишіть листа на два, але я сумніваюся, що ми трошки тяжкувато.
Це буде їм трошки більше мотивувати, щоб, бо, розумієте, ще і склади постійно би мали би мінятися. У нас була така ситуація, що вона звільнилася через те, що вона була головою Бутрак Мирослава Орестівна, бо вже просто, ну, це досить там складно є
Добре. Ні, мені фотографії достатньо.
Вона звільнилася вже звідти?
психологічно.
Так.
Вона
Так?
Ні, та ви дивіться, ви підпишете, поставите дату, комбрига мусить комбриг підписати, в такому випадку піде.
звільнилася, так. Ми її повернули кардіологом на півставки, але з ВЛК вона вийшла, а власне через те, що я пояснюю, бо дуже складно є і ніхто, голову ВЛК ми дуже сильно довго
І ви мені просто фотографії скинете, і я вам скажу, що як виходить. Але якщо ви хочете ще того місяця, то
Не хоче її.
вмовляли, зараз є Олійник Роман
вам треба зробити то буде вже завтра.
Угу.
Петрович, але це ми його аж за 3 місяці після звільнення Бутрак змогли з ним домовитися, його призначити, бо,
Якщо не вийде, то вже буде. Ну, а якщо ні, то вже на другий місяць. Тому старайтеся зробити нині.
А Мирослава Орестівна в якому місяці звільнилася?
Нині завтра.
здається, чи це в травні, здається.
Угу. Та я вже скину, поки говоримо.
Так, в травні, і ми Олійник був призначений десь в кінці серпня.
Ага, давай, здоров'я. Ну, на зв'язку.
Там процедура певна була, ну, тобто десь така є бажання їх підтримати, бо, ну, бо зрозумілих причин, трохи в них там є напружена дуже така праця.
Угу.
Далі, так само ми просимо спрямувати 80 тисяч гривень, це є для придбання гінекологічних інструментів В хірургічне відділення. Там проводять гінекологи різні обстеження, і цей вже інструмент застарілий і може бути від нього, ну, треба ж трошки оновити, бо вже він абсолютно вже матеріально і морально застарів, тому таке є прохання, якщо можна, то значить ми би хотіли закупити такі інструменти для гінекологів-хірургів.
Угу.
Далі також просимо спрямувати, це і буде так, буде разом за шостий, сьомий пункт я буду пояснювати. 145 тисяч гривень ми просимо спрямувати, щоб придбати оглядове крісло акушерське і кардіотакограф, а 55 тисяч для придбання меблів. Ми хочемо трошки розширити приймальне відділення, бо зараз всі пацієнти, які поступають ургентні і планового характеру, тобто для госпіталізації в відділення, всі проходять через один кабінет. У нас одне приміщення є, воно пристосоване для прийому, але коли є, наприклад, важкий пацієнт, який очікує до приїзду екстренки і перебуває в такому стані, ну, непритомному, то і водночас є люди, які там хтось травмував пальчика, хтось там якісь інші має якісь скарги, то вони всі в одному приміщенні дуже складно, коли перебувають. І лікарі просять, звертаються, щоб ми трошки розширили, щоб ми таке зробили, ми вже знаємо, яку кімнату ми би переобладнали, там є кисень, ми би її, оце, значить, що жінки нема де їх оглядати.
А я? Та зараз. Та вже можу, я хочу
Тобто поступає жінка, вона може бути оглянута лише в хірургічному відділенні або в роддомі, бо тому що немає того крісла. Ну, і є скарги з боку хірургів, терапевтів, кардіологів, що в нас воно не є добре, не функціонує, власне, як приймальне. Тобто ця людина, яка поступила, має бути комплексно, скільки можна бути оглянута.
Оглянути.
І ми таку теж мали дискусію і зрозуміли, що варто би було нам трошки розширити це приймальне відділення, щоб, ну, зрозумієте, щоб та людина, яка там лежить в такому стані непритомному, вона собі лежить і контролюють показники в одному приміщенні, зрештою йде прийом ще тих паралельно з якимись невеликими скаргами, які не потребують там кисню, інших там всяких іншої допомоги. І так само ще просимо спрямувати 1,5 мільйона гривень, це є пункт 8, на капітальний ремонт поліклінічного відділення, а власне плануємо провести капітальний ремонт другого поверху поліклініки, бо ну, всім, напевно, що були в поліклініці, і в нас там поліклініка в такому стані, ну, не зовсім хорошому, бо вже і потребує ремонту стіни, двері ми би провели заміну. Особливої уваги потребує туалетне приміщення для лікарів, воно знаходиться біля ВЛК, воно, ну, в такому стані, що Ну, просто незадовільно.
Ну, Бачу, бачу. Заходив, <laughs> коли був на ВЛК.
Та, тому так, воно там зразу як на ВЛК заходити зліва, так, такі двері є, ну там, ну та це просто не те.
Знаю, так, були там.
Ну, тому є такий план, повністю його відремонтувати, наскільки це можливо, внутрішнє приміщення. Просто, оскільки дуже великі об'єми робіт, то його якось в часі спланувати. Цього року ми би зробили другий поверх. Якщо би була можливість, ми би перший зробили. У нас же є бачення, де то, що у нас завжди мали зауваження по розміщенню туалетного приміщення для пацієнтів. Тобто вже ми маємо кабінет і бачення. Тільки то, що то так поетапно би хотіли ми то реалізувати, бо то вже, по-перше, кінець року, по-друге, так само проблема є, знаєте, з працівниками, з підрядниками. Ну зараз ну нема кому дуже, дуже
Та тяжко, то ясно.
Так.
складно.
Ну, але там дійсно туалет потрібен, бо я ж пам'ятаю ті черги на ВЛК і просилися просто в той ну,
Угу.
Угу.
лікарів, ну, пустіть, ну, щоб не десь не ходити там шукати, скажімо, десь цей.
Угу. Та, дивіться, тому є таке бачення. Значить так, на першому, оскільки, ми думали собі, як розділити ці ремонти так, щоб вони були логічно.
То, ну, зараз так співпало воно просто, <clears throat> що ВЛК перенесли.
Ну, виходить так, або перший, або другий поверх. Ну, значить, що більш порадилися з тим, хто розуміється в будівельних роботах, в тих роботах, що треба буде провести, і йшли висновку, що варто перше зробити ремонт другого поверху, а не першого, а тоді перейти до першого.
Угу.
Бо фактично отакий туалет інклюзивний для пацієнтів, тобто будь-хто, дитина, дорослий, візку інвалідному, чи будь-хто зможе сходити в туалет всередині, в поліклініці.
Угу.
І це ми таке приміщення запланували, якщо, знаєте, заходите не туди на ВЛК рентген, а туди прямо як до сімейних лікарів.
Угу.
Праворуч є туалет, і зразу поруч у нас звільнився кабінет, один такий, він досить широкий, там є каналізація, бо у нас була там проблема по каналізації, було складно виводити десь.
Угу.
Тобто вода там є, тобто вже є такі напрацювання, що нам дозволять, якщо будемо проводити другий етап цього великого ремонту, там зробити туалетне приміщення.
Тобто там, де була територія дитячої консультації? Чи? Угу.
Там, де була територія дитячої консультації, так, то є, якщо стати обличчям до того туалету, що є для лікарів, ну він зачинений, бо він є для лікарів, то справа зразу крайні двері.
Угу. Угу. Угу.
Там досить велике приміщення, і там можна буде його гарно облаштувати, бо ну, там треба буде повністю його розділити на кілька приміщень, обкласти плиткою, ну там є ряд так само.
Такий великий об'єм
Тобто ви просто
Так.
роботи.
закінчуєте ремонт другого поверху, так? Тому що там, де ВЛК, там був ремонт проведений, по кабінету, там було.
Так, воно не входить. Там є ремонт.
А воно сюди не відноситься.
Так, воно сюди не входить. Воно, дивіться, що буде входити.
Угу.
Ми рахували порядка десь чи 25, чи 26 заміна дверей. Тобто зверху всі в поліклініці замінити. Це буде ремонт освітлення, стелі, щось. Ми там...
В коридорі.
Коротше, є різні рішення, бо там одна частина поліклініки потребує одного рішення, друга другого рішення. Одним словом, заміна електропроводки. У нас сталася така аварійна ситуація, і в нас один день в жовтні поліклінічне відділення наполовину було знеструмлене. В чому проблема? Вже настільки стара проводка, що вона десь в стінах Пошкодилась, ми викликали одних електриків, других ніхто зремонтувати не міг. Ігор Канафоцький нам якийсь електрик то вирішив питання, але це тимчасово, поки ми не проведемо повністю. І ми через то так само, і щоб ми другий поверх би робили цей ремонт. Чому? Бо там потребує ремонту, власне, електропроводка. Тому я кажу, це була б електропроводка, це були б двері, це були б стелі, це були б стіни. Так, ну, це перефарбувати чи десь там, що потрібно зробити. І це туалетне приміщення біля ВЛК, що ми кажемо, і подумати ще якесь рішення, ми ще думаємо по підлозі, щоб ми трошки оновили підлогу, бо там, де не є така плитка, така вона вже в такому стані, ну, не естетичному, і вона, напевно, не відповідає санітарно-гігієнічним вимогам, тому ми би хотіли так само і там провести заміну. Ось, і ще так само у нас потребує ремонт, поточного ремонту приміщення, де мав би бути розміщений комп'ютерний томограф. Ми маємо там акти, там були дуже значні протікання стелі.
Тобто це є на розі оцей кабінет, кутовий такий, та?
Так.
За рентген-кабінетом.
Ні, він є в новому корпусі.
Це там буде комп'ютер? А, він в новому корпусі.
Та, якщо йти до неврології, заходити зі сторони озера до неврології, це буде після сходової клітки зразу перший наліво кабінет.
Угу.
Він є новозбудований, але там є така ситуація, що там в зв'язку з протіканням покрівлі вже протягом кількох років повністю зруйнований був оці шари того такого спеціальних плит, що стримують, ну, ні, це є, дивіться, в рентген-кабінетах є спеціально визначено ДБНами таке покриття, яке унеможливлює тої радіації проникнення ззовні, ну, типа, з того приміщення.
Перегородки чи? Угу.
Випромінювання того.
Та-та-та.
Та-та, стримує випромінювання, воно ніби як його не пропускає.
Угу.
І там в нас в зв'язку з тими протіканнями так само оці листи пошкодилися, вони такі досить дороговартісні є, і пошкодилась електропроводка. Не електропроводка, а освітильники, як отак вони були, то там деякі навіть вилетів просто, і воно все електрика.
А то нове приміщення і кілька років, ви кажете, протікало.
Тобто, та.
І такі.
Там дуже складна ситуація і дуже складні рішення доводиться приймати, щоб це зробити, щоб то відремонтувати.
Було таке, бо я знаю.
А текло, кажуть, кілька років.
Там є, Наталю, там є звернення до підрядників, зафіксовані листами, там є рішення всяких органів, там є всяке, але розумієте, що воно створює дуже небезпеку для людей.
Угу.
Тому що вода, електрика, і воно все,
Та, ну.
Замикання може бути.
і подальша руйнація, найгірше, якщо би то, ну, тобто це можна було би не робити, але відбувається постійно подальша руйнація. Тобто ми вже провели частину таких робіт, щоб то протікання усунути, ну, але тепер треба ще так само і навести лад всередині того приміщення, бо, можливо, і з часом, що, ну, буде мати вже приміщення.
А вже комп'ютерний томограф там стоїть, так? Ще нема.
Ні, в нас немає комп'ютерного томографу.
А, а Він готується під приміщення.
Комп'ютерний томограф, так, воно має цільове призначення, це є для комп'ютерного томографа. Ну, просто є там ряд різних проблем, які унеможливить поки що там його встановлення. Зокрема, сам той томограф десь коштує, може, порядку 20 мільйонів. То такий не самий дорогий.
Угу.
Тому ну, є інші рішення для того, щоб можна було там його встановити. Наприклад, це може бути, зокрема, оренда цього приміщення, хто, ну, тобто з фірмою, яка має комп'ютерний томограф і може цю послугу надавати. Ну, це я так от говорю, бо ще є ряд так само різних причин, в тому числі потрібні нам додаткові потужності електропостачання для того, щоб, бо комп'ютерний томограф бере досить велике одномоментне навантаження, ну, не пам'ятаю, ну, приблизно чи 70, чи 80 кіловат в той час, коли він це робить. Тобто якийсь період часу, 30 секунд, 20 секунд. І наше загальне електропостачання лікарні, ну, не витримує поки що таких показників.
Так і є.
Але ну, ми в тому напрямку теж помаленьку працюємо, різні, ну, тобто, перше мусимо приміщення, так, перше мусимо трошки приміщення порядок.
Опрацьовуються різні варіанти.
З електрикою ми вже теж там будемо говорити з людьми, як нам то, бо там треба було би ще додаткові потужності підключити. Ну, приблизно так, це є по програмі підтримки. І ще ми просимо так само скерувати додатково в програму ендопротезування, де в нас є для учасників бойових дій 70 тисяч гривень. Чому? Тому що ми провели калькуляцію послуги з ендопротезування сертифікованою фірмою, і вона нам вивела ціну, тобто вартість одного ендопротезу, але це не протезу, це цілої послуги з медикаментами, бо учасники бойових дій, ну, не можуть самі придбавати собі медикаменти. Послуга, ну, повинна бути комплексна. Вже ендопротез придбали, щоб вони мали зразу все в комплексі.
Угу.
Туди входить і харчування, все, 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 то може бути до 150 тисяч гривень. Можливо, може і не буде, тому що то буде індивідуально, залежно, який суглоб міняється, залежно, який це. Тому ми просимо трошки нам збільшити те фінансування на 70 тисяч гривень. І якщо в нас вийде вміститися, то ці кошти, ну, звичайно, перейдуть в інший бюджетний період, а може і не перейдуть, ми не знаємо, бо ми вже маємо.
Ну, тобто в середньому операція буде скільки коштувати?
Виходить так, що в нас є зараз 250 тисяч гривень, плюс 70, 320 поділити на 2 – це 160. Можливо, максимально.
Це на один суглоб.
Так, це одна сума, але повністю все.
А якщо, наприклад, йому треба буде два замінити?
То 2 по 160. Ну, там вже буде інакше.
А знижка не буде, там буде йти це.
Ні, там вже тоді піде, дивіться, то буде кожна прораховуватися. Якщо то вже буде харчування одне, буде, медикаменти одні, та, тоді просто ще, та, там.
Ну, якщо він буде та, йому ж просто буде, ж не буде, тільки за сам суглоб будуть доплачувати.
То все буде, та, тут буде все, як то кажуть, згідно того, що було використано по факту. Тому, ну, ми наперед не знаємо, що воно буде використано, приблизно можемо бути зорієнтовані, може когось ускладнення буде, може там, ну, то по факту треба дивитися.
Угу.
Індивідуальні випадки.
Так, тому ми маємо вже так само Таких бажаючих, які звернулися до нас, тобто це є два учасники бойових дій, які вже стоять, і ми їм плануємо на наступний тиждень вже ці оперативні втручання здійснити.
Ковалишин?
Так.
Мгм.
Ми вже ендопротези нам було дуже складно закупити, вже закупили. Ну, одним словом, така
А виробник ендопротезів хто?
Я чесно кажучи.
Та там
Казали вам, що це американці.
Дивіться, не Китай. Ні, дивіться, це не Китай. Чому? Тому що є державна програма ендопротезування, але вони дуже неякісно, дуже низької якості є ті ендопротези. І якщо молодій людині їх встановлювати, умовно кажучи, там 30-40 років, то вони за 3 роки 4 зношуються.
Мгм.
Тобто це таку масштабну операцію треба знову перенести, щоб замінити цей ендопротез. Тому ці, от, власне, через то і така ціна, ну, якщо чесно казати, така і ціна велика, бо ті китайські ендопротези, що йдуть по державній програмі, але ми їх не маємо. Наша лікарня їх не ставить, бо ми не є в переліку тих закладів, які можуть їх ставити. Нам не виділяє держава тих. То вони порівняно з тими дуже набагато кращої якості.
Тобто цю послугу хто буде надавати?
Наші будуть надавати, просто є окрема державна програма, в яку ми не входимо.
Угу. А закупляємо по іншій програмі, так?
А купляємо по місцевій програмі. Ми купляємо, є державна програма, це є окремо, ми в неї не входимо, в неї входить 4 лікарські установи з всієї області.
Ну,
А в нас є ініціатива, в нас є лікарі, в нас є все, і в нас є місцева програма, яку ми прийняли на сесії. І по цій програмі ми для учасників бойових дій здійснюємо ендопротезування.
просто ми оплачуємо.
Так, всі кошти йдуть з місцевого бюджету. А хто, дивіться, а хто хоче державною скористатися, але я ж кажу, та винники є.
Ну, то ж є там Винники, Топольна, та, вони можуть це йти туди.
Вони можуть туди звертатися, просто зараз є так само і черга десь по 2 роки до тих.
Угу.
Ну, а наша програма поки що є написана для учасників бойових дій. Тобто чітко є для кого, бо ті програми, бо там в Винниках, де ми кажемо, що там в першому ТМО, там мають можливість заміни всі особи з інвалідністю, які там мають відповідні показання, якісь коксартрози, які знищують суглоби. То наша програма є написана спеціально тільки для учасників бойових дій. Поки що. Ми вузько так зробили, бо хлопців знищили здоров'я на війні, а ну, такої суми собі знайти, щоб
Угу.
Та ясно.
поміняти, ну, типу, з тим складно. Тому далі претендувати на ті державні програми вони можуть ставати в черги на рік, на два, але це і час, і низька якість того протезування.
Але тут час, час.
Тому така. Ну, я кажу, ця програма у нас в такому тестовому режимі працює, ми пробуємо, вона нам йде так теж не просто, бо є ряд всяких таких, але то, ну, це нічого страшного, ми вже добили то все, і ми готові вже в чергу, хлопці вже прийшли, проходять обстеження, всі вони вже в черзі стоять на операцію. Все.
Підтримую.
Ясно, та я, звичайно, що.
Та ясно, що підтримую.
Дякую. Я вже хотіла
Я ж пройшов.
ще щось розказати.
А програму по центральній лікарні теж пройшли?
Пройшли вже, так, ми вже пройшли першу програму по центральній лікарні, другу.
Так?
Добре, я вам щиро дякую, всього гарного бажаю і якщо щось, на.